Хлопці, ви стріляєте у своє майбутнє!
Я сформувала е, е, свої погляди набагато раніше, чим почався Майдан, е, і була е, прихильницею Народного руху України і, е, значить, руху за демократизацію нашої країни, і е, е, за те, щоб Україна обрала окремий е, свій шлях, ішла е, кроками демократії, свободи, рівнялась на саме передові країни світу, які мають потужні економіки. Я була тоді членом політичної партії «Народний фронт». На той період Народний фронт об'єднався з «Батьківщиною», тому що Юлія Тимошенко була в тюрмі, і було прийнято рішення об'єднати зусилля двох, значить, опозиційних політичних сил для того, щоб боротися проти існуючої влади, проти існуючого президента і політики партії регіонів мирним шляхом. Ми ж ніколи перед собою не ставили таких задач, щоб брати там зброю. Ми діяли в рамках Конституції. Зараз багато хто розказує, що там Росія не готувала, що вона там боялась, ми її спровокували. Ні до чого ми її не спровокували. Вона сама готувалася у нас е, забрати Крим. двадцятого серпня тринадцятого року, ще вообще спокійна була країна, до мене оцю прийшли сюди відставні військові, мої колишні знайомі, вони вже були військові відставки і кажуть: Алла Савелівна, ми хочемо тобі повідомити, ми стали свідками, кое-кого з нас агітують до сепаратистських загонів шостинських. І кажуть, що там от Ковальова, Дуплін, оце Батьківщина, Народний фронт, їх треба мочити. Ну, і називають всіх людей. Їм поставлена ця задача. І що готується анексія Криму, що завозиться зброя на територію України. Я говорю, так як так може бути? Оце ж всі мої люди, весь персонал тут знаходився, зал очікувано великий, ми слухаємо це серед біла дня. Він каже, да, є, і в Святогорській лаври, там великі підвали, туди завозиться нелегальна зброя, бо наш кордон фактично номінальний, Обійшов ці прописні пункти і все. І все це заводиться, все це готується. Я вважала, що це взагалі маразм якийсь, що це неможливо. Коли після саміту Янукович відмовився йти європейським шляхом, то почались мітинги, демонстрації, і ми об'єднались всі осередки партії Народний фронт, партії «Батьківщина», Удар з нами дуже спілкувався, значить, осередки Народного руху, бо він же теж ще діяв і діє. І всіх людей, які підтримували європейські курси, ми почали їздити на демонстрації. Декілька великих таких демонстрацій відбулося, мільйонних. Ви знаєте, я фактично на дуже багатьох демонстраціях з початку незалежності України брала участь, що будучи студенткою Київського університету. Но таких великих демонстрацій, які б з'єднали весь народ в їх тягі до Європи, таких не було. Мене, мене це здивувало. Це була взагалі небувала атмосфера. Це таке підняття народного духу, духу єднання, духу безстрашия. І пам'ятаю, коли вже почали ставити перші намети на Майдані, і наші хлопці, делегація з нашої Шостки приїхали під керівництвом Дупліна, то вони першу ніч спали на дні фонтанів. Фонтанів вже було виключені, і там вода вже висохла, а, а вони, незважаючи на все, ну, брали якісь спальники з собою. Потім все більше і більше людей приїжджало на Майдан, почали об'єднуватися, почалася організація самого Майдану, почали ставити намети всі люди і підприємці, харчі туди почали збирати, почали привозити дрова, щоб там грітися, організовувати такий табор протестувальників. Потім, коли розмовляли десятого грудня, то е, от вони сказали, що в лютому вже всієї влади не буде, бо в них не буде грошей. А, вот. А, а Крим ми, мабуть, не можемо, не зможемо втримати, а, бо його вони будуть зараз віднімати. Тобто розуміння у майданівців це було, але е, ще сил не було. Ми їздили е, по графіку, е, записували всіх бажаючих, е, там не тільки конкретно наші члени їздили, е, ми кидали об'яву, і люди приходили, записувались. І я дуже пам'ятаю оцей мощний мітинг накануні побиття, там сотні, там мільйони людей. Я хочу сказати, що у той самий вечір Значить, бригада Шостки, вона е, е, охороняла сцену. І я пам'ятаю, як Кличко закривав оцей мітинг, і він, він сказав, що люди, ми протестуємо, ми добиваємося, значить, від влади того, щоб вона все ж таки асоціацію підписала і рухалась до Європи. Ми, каже, протестуємо вдень, от, вночі ми всі йдемо спати, і він закрив вже в мітинг. І о пів дванадцятого ночі наші хлопці вже зняли охорону з, зі сцени і поїхали додому. І тут вранці вже о шостій ми включили чоловіків телебачення і побачили оце страшне побиття. І після того оце ж почались оці процеси, коли ми всі стали їздити на Майдан, і там уже чергування було постійне. десятого одинадцятого було намагання спецпризначенців Майдан розігнати, розметали нашу сумську палатку, але нічого в них не вийшло. Через два-три дні вже великі стали військові палатки ставити на сорок людей, і дрова возити, і все, що необхідно для життя цього табору. І вже наприкінці січня Майдан дуже помінявся. І ми вже очікували чогось страшного. І нам було надана команда не тільки революцію оцю, значить, у центрі країни підтримувати, але е, щоб вона і е, по всій країні, в країні йшла. І ми отримали рекомендації штабів проводити е, мітинги на місцях в підтримку Майдану. І нашими штабами «Батьківщини», Народного фронту, «Удару» було організовано декілька мітингів, які тут проходили, і там нам і погрожували, і нападали, і все це відео, це є, що там творилося, і били нам обладнання, і все. Ми призивали підтримати Майдан, ми е, призивали е, звільнити тих, кого заарештовували. Автомайдан же, багато хто був заарештований. Значить, напруга така починалась, дуже сильна напруга. Янукович е, порушив Конституцію, в своїх руках сконцентрував всю владу і не хотів е, виконувати вимоги протестуючих. І на вісімнадцяте лютого була організована мирна хода е, з Майдану до Верховної Ради. І всі сподівалися, що Янукович все ж таки піде на зустріч народу.
Повернеться до Конституції дев'яносто четвертого року. І ми приїхали, багата делегація наша, двома мікроавтобусами, сформовані були колони, і вся спереду йшла молодь. Молодь була вже з такими дерев'яними щитами, хтось зі щитами <laughs> от, от, от для спорту, спортивними всяким принаддям. От, молодь йшла попереду, всі остальні йшли позаду. Сумська область замикала колону, там із Сум дуже багато людей було. І оце ми почали двиг-, рухатись до Верховної Ради. Всі дорожки, які приєднались до Інститутської, там вони вже були перекриті і шинами, і машини військові стояли всюди. І вже в десятій ранку кудись, ми ж були позаду всіх, вже е, почались там бої. Які бої? Спочатку це були бої з травматичної зброї, стріляли по е, протестуючим. Я вже десь о десятій ранку перев'язувала молодь, яка виходила з передових е, оцих колон, от, поверталася на перев'язку. Кидали взривоопасні оці пакети, шумові гранати. Але е, поза законом спецпризначенці починали їх металевими предметами. Розуміли, що можуть дати команду на те, щоб протестувальників бити. Значить, самооборона вже Майдана, молоді люди підходили, оцих на паличках несли каністри з бензином. От. І, значить, вони підходили і підпалювали оці шини, щоб на нас не напали ні тітушня і не напали е, спецпризначенці. І ви знаєте, е, скільки оцих блатних зібрав Янукович і команда для того, щоб вони громили майданівців. Там сотні стояло тітушок в чорних кожаних куртках. І оці всі коротко пострижені, вони нам, мабуть, для того, щоб ідентифікувати один одного. І я побачила, що на покрівлях спецпризначені оцими травматичними ружами стріляли отакими крупними, а потім стріляли в наш бік. Мене порвали куртку отакими, ну, пластиковими камінчиками, пластиковими кульками такими. І отаким стріляли. І це по мирному, по мирній ході. А вже о другій нас дуже сильно погнали, а багато людей приїжджало до Києва, вранці приїхали і вже в два, в три від'їжджали і е, пішли з Інститутської, і нас вже ставалось дуже мало. А наша делегація мала власний транспорт, і ми нікуди, нікуди не поспішали. Людей гнали, і ми злякались. Ми побігли. Гостиниця «Москва» колишня, а тепер Україна. Туди забіг військовий, сказав: ховайтеся, відходьте від окон, вікон, бо буде тут бій. І це Представник Майдану був. Ми вискочили з тої, е, е, значить, гостиниці і заскочили в е, торговельний центр, в «Глобус». Дуже добре, що ми з нього пішли, бо там через буквально годину-дві почався пожар. Віталій Ляшок, він лишався на Майдані. Я постійно йому дзвонила, він розказував, що там відбувається. Вже дев'ятнадцятого ми вже приїхали вранці, включили телебачення, бачимо там, що розстріли вже почалися, а двадцятого саме страшні розстріли були. Ми були свідками такого жаху і побачили, як влада, обрана українським народом, той же самий український народ розстрілює. Я пам'ятаю, тоді генерали зустрічалися з Януковичем, і він каже, що от я вам ставлю таку задачу. А, а вони йому що відповіли? Армія не захотіла приймати участь в цьому, в розгоні Майдану, і сказала, значить, задача нам зрозуміла, але ми не впевнені, що ми можемо її виповнити. І далі почали нашу частину, значить, пішли слухи, що нашу частину будуть відвозити на Київ. Утічка інформації прийшла від тих військових, котрі нам співчували, співчували Майдану, сказали, що так і так, щось робіть, заважайте нам і все. І тут ми ж організовували те, щоб частину цю не випустити. А ми ж, дураки ж, не знали, що є ще додаткові вихіди. Ми ж отут поставили своїх протестувальників, щоб пікетувати частину, а не вони виїхали на інші двері. Саме Янукович і партія регіонів, ця вся камарильна призвела до того, що Україна значить, була втягнута у війну, і український народ повинен був піти захищати свою країну. І запроданці – це саме ця політична сила. І я сподіваюся, що будуть покарані всі, хто розстріляв цю молодь. І я сподіваюся, що їх справа не помре, що ми відвоюємо свою незалежність.